Якщо ти хочеш по-справжньому навчитися розуміти свої сни, найперший крок – завести щоденник снів. Це не просто зошит для записів, це твій особистий провідник у світ підсвідомості та душі. Що таке щоденник снів? Це місце, де ти записуєш свої сни одразу після пробудження або найближчий час. У ньому ти фіксуєш всі деталі – сюжет, емоції, символи, кольори, навіть запахи та відчуття у тілі. Чому це важливо? Бо сни, мов крихкі пелюстки, якщо не записати їх одразу, вони розвіюються вже за кілька хвилин після пробудження. Як же правильно вести щоденник снів? Тримай його біля ліжка. Записник або телефон у нотатках чи у спеціальному додатку має бути під рукою. Записуй одразу після пробудження, навіть якщо сон здається безглуздим або уривчастим. Часто саме дрібні деталі несуть головний сенс. Фіксуй емоції. Запиши, що ти відчував чи відчувала під час сну та після пробудження. Які емоції – страх, радість, спокій, здивування. Відмічай повторювані символи чи сюжети. З часом ти побачиш закономірності, однакові місця, люди, події – це підказки твоєї підсвідомості, на які потрібно звернути увагу. Далі пиши від першої особи. Так легше зберегти емоційний слід і глибше відчути, що сон хотів тобі сказати. Додавай дату і час. Це допоможе відстежувати цикли та зв'язки з подіями у твоєму житті. Не оцінюй і не цензуруй. Пиши все, як є, навіть якщо здається щось дивним чи нелогічним. Навіщо взагалі потрібно вести щоденник снів? Це потрібно для глибшого розуміння себе. Сни показують приховані страхи, бажання, незавершені емоції, підказки від підсвідомості. Ти можеш помічати рішення, які приходять уві сні. Це особистий символічний словник. З часом ти почнеш розуміти, що означають твої власні символи, бо в кожної людини вони унікальні. Розвиток інтуїції та усвідомлених снів. Чим більше ти звертаєш увагу на сни, тим яскравішими й усвідомленішими вони стають. Щоденник снів – це місток між твоїм буденним «я» і глибинною частиною душі. Коли ти записуєш сни, ти ніби кажеш своїй підсвідомості «Я тебе чую, я готовий розуміти», і вона починає відкриватися тобі все більше для глибшого і детальнішого аналізу, відкриваючи тобі нові підказки, які допоможуть тобі вирішувати питання, які перед тобою стоять. Поділіться в коментарях, чи ведете ви щоденник снів і чи вдається вам розшифровувати свої сни.